Амігдала.
The amygdala is a part of the brain that is crucial for processing emotions, especially fear.
Амігдала – це така частина мозку, яка відповідає за те, щоб нас лякати. Але це дуже нам потрібно, тому що, наприклад, коли ми йдемо в лісі і бачимо великого звіра,
I look fly, yeah, I look good.
наша амігдала спрацьовує і включає таку, так би мовити, сигналізацію. Йде викид адреналіну, і ми починаємо з вами або бити, або бігти, тікати. Інколи, звісно, бувають збої, і людина просто заклякає. Суть в тому, що наш мозок не бачить різниці між вигаданим та реальним. Тому, коли ви в думках інтерпретуєте будь-яку ситуацію як небезпечну, амігдала сприймає це як реальну небезпеку, і у вас починається паніка. Також, що дуже цікаво, вона придушує роботу префронтальної кори головного мозку, яка якраз таки відповідає за логічне, раціональне мислення. Тому, коли ви в паніці, вам важко мислити раціонально. Якщо ви хочете втихомирити свою амігдалу і припинити приступи паніки, записуйтесь до мене на консультацію.